Люкс ФМ. Включай настрій.
Привіт, АстроЛюкс, Слава Дьомін, Марія Тиха. Не забудьте підписатися, поставте обов'язково лайк. Марія, нещодавно на Київщині був цей масштабний спалах, про який ніхто так і не може сказати, що це було. Хтось каже, що це супутник, хтось каже, що це метеорит. Що показують карти? Що це було?
Ну, чесно, я думаю, що це метеорит просто був. От чесно скажу. Нічого такого. НЛО не прилітало.
Ти коли побачила цей спалах, от перша твоя думка яка була?
Ну, я в себе на Печерську сиділа, я побачила спалах, думаю, сирени нема, та й ладно.
Угу.
Тривоги нема, та й ладно.
Угу.
Літає. Ну, я думаю, що це, чесно кажучи, я думала, що це щось зв'язане зі зброєю, все ж таки.
Угу.
РФ, а потім, знаєш, так. Ну, по відчуттях не було, коротше, в мене тремору, страху і так далі. Я по відчуттях орієнтуюся завжди по своїх, значить, це щось те, що не несе небезпеки якоїсь.
Угу. А все ж, що показують карти? Це був супутник, метеорит, що це?
Давай, що впало на Київ, да, недавно? Супутник, метеорит. Ну, я вважаю, що це все ж таки був метеорит, якщо чесно.
Угу. Чи будуть ще падіння метеоритів на території України найближчий місяць?
Метеорит. Найближчий місяць. Що ще буде, да? Фортуна падає. Чи це буде супутник, чи це метеорит. Щось, що має, короче, то, що в движении, да, как бы падает.
Угу. Угу.
Ну да. То есть или супутник, или метеорит. Еще будет какая-то ситуация такая, да, в ближайшее время.
До речі, зараз астрологи кажуть, що цей тиждень енергетично дуже сильний, тому що затемнення і ретроградний Меркурій. А що треба робити в такі енергетичні дні, так, для того, аби максимально отримати користь від цієї енергетики?
Дивись, в такі енергодні не треба починати щось нове взагалі, тому що взагалі, коли затемнення, ну, людей шляхи закриті, да, дуже погане самопочуття, проблеми з нервовою системою, да, тобто люди роздратовані і так далі, а в такому стані починати щось нове не дуже гарно, дуже добре, тобто воно не принесе просто плодів.
Угу. Угу.
Тому просто зараз намагатися, ну, якомога сильніше тримати себе в руках, ось, свою нервову систему, не зриватися ні на кого і так далі, тому що дуже багато може бути сварок з близьким оточенням.
Угу. А Марія, от скажи, ти ж не тільки таролог, так, екстрасенс, ти ще й відьма, ти проводиш обряди на цвинтарі, наскільки я знаю. А як на цвинтарі можна оцю енергію взяти і підзарядитися? Поясни, будь ласка.
Ну, звичайна людина не може енергію взяти на цвинтарі. Чому? Тому що на цвинтарі енергія смерті.
Угу.
Тобто зараз у нас і так в повітрі енергія смерті, енергія хаосу, енергія війни і так далі. І живая энергия с мертвой, вона... То есть живая энергия и мертвая, они не совсем соприкасаются. Да, то есть начинается конфронтация, потому что мертвая энергия, то есть она плотнее.
Угу.
И зачастую такое бывает.
А ти на цвинтарі спілкуєшся з мертвими?
Да.
Угу.
Я работаю, ритуалы делаю, общаюсь, конечно.
Угу. А скажи, а взагалі які обряди можна робити, аби прискорити перемогу, наприклад?
Ну, смотри, ты про практиков спрашиваешь или про людей обычно?
Про людей, про звичайних людей, от про наших глядачів, які зараз дивляться нас.
Смотри, обычным людям достаточно просто желания и намерения, вот и все. То есть за счет того, что желание очень огромное, идет поток энергии определенный, да, и мы притягиваем тем самым.
Угу.
То есть касательно ритуалов не могу ничего подсказать, почему, потому что, ну, оно не сработает у них. Для того, чтобы делать какой-то ритуал вообще, да, и магичить, человек должен иметь наработку силами.
А скажи, а проклинати, наприклад, там Путіна, росіян, це ок?
Он должен. В данном случае, да, потому что Путин и россияне забрали много жизней, опять-таки, у наших близких, детей и так далее. Да, это, я считаю, это нормально, это справедливо. Более чем.
Бумерангу не буде, тому що зазвичай кажуть, що коли йде прокляття, то і може бути бумеранг.
Ні, бумерангу не буде, тому що ми робимо це по справедливості. Тобто є момент справедливості. Вони нас, а ми їх.
Угу.
Ми ж не можемо підставляти другу щоку завжди, тим паче в такому випадку. Тобто вони будуть гвалтувати, да, вони будуть вбивати, ми будемо терпіти?
Зрозуміло.
Ні, такого не буде. Має бути баланс, має бути справедливість.
Давай зробимо розклад на квітень і спитаємося у карти, яка подія квітня саме може сколихнути інфопростір України. От така велика якась подія буде у квітні ще?
Ну, дивись, по-перше, це метеорит, бачу, що відбувається, да, зараз. По-друге, це контрнаступ ЗСУ.
Ну, чекай, от до кінця квітня вже менше 10 днів, так? І відповідно, от до кінця квітня ще буде контрнаступ? Чи вже буде контрнаступ?
Я думаю, що контрнаступ вже почався.
Ага.
Що він вже йде. Просто буде більш масштабно, це буде кінець квітня якраз так, коли буде максимальна огласка в новинах. Оце кінець квітня, переход на травень, скажімо.
Угу. А в квітні будуть звільнені якісь території?
Я думаю, що в квітні ще території звільнені не будуть. Якраз таки це тільки початок. Але в квітні, я думаю, що ще буде звільнено полонених. Якусь частинку до кінця квітня ще буде звільнено.
Угу. А давай подивимося от по картах, так, взагалі, оцю частину квітня ще, так? Це буде позитивно, це буде так само, як і було, чи негативно?
Добре, для України.
Так, для всієї України.
Так, позитивно, негативно.
Як тобі сказати правильно? Не можу сказати, що буде позитивно, буде негативно. Чому? Тому що показує колісниця, да, це рух. А знову ж таки, рух кого? Військових.
Угу.
Це контрнаступ. Це контрнаступ, а контрнаступ подразумевает под собой, опять-таки, обстрелы.
Угу.
Почему? Видишь, насчет обстрелов, такие обстрелы же были, да, и вчера обстреливали, ну, то есть и на неделе обстреливали, они обстреливают. А сейчас, когда контрнаступление начнется, то есть будет более активно еще это. Почему? Потому что, ну, им же, да, им же нужно как-то внимание отвести, правильно ты говоришь.
Ну, відволікати увагу. Угу. А скажи, у Криму бавовна до кінця квітня буде?
Да. Я думаю, Севастополь. Так, буде, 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 буде.
Угу.
И что, возможно, связано с Керчью будет еще.
Ух ти. А Керченський міст встоїть?
Я думаю, что его разбомбят, но это не этот месяц.
Угу. А можемо, до речі, подивитися? Давай так, Керченський міст в травні розбомблять, в червні, в липні і в серпні. От 4 місяці найближчих.
Ні, мені здається, все ж таки це буде травень. Тобто там май.
Угу.
Прям фортуна под движение, опять-таки, да.
Угу. Якщо ми говоримо про квітень, з Бахмутом хочеться зараз зрозуміти, чи буде Бахмут у квітні вже під контролем ЗСУ повністю?
Ні, ще ні.
Угу. А в травні?
Квітень. Так, квітень. Ні. Ще, на жаль, мені здається, це буде, ну, все літо тягнутися. Прям ні. Ось, я не думаю.
Угу. Відповідно, я правильно розумію, що, давай, може, подивимося, так, до кінця літа Донбас, взагалі Донбас і Харківська область, вона буде звільнена від окупантів?
Ну, давай так, чи буде Донбас звільнений до кінця літа? Двійка мечів ще падає, ще ні. Ще буде бійня там. Бачиш?
Угу.
Диявол, чи ні? Ще ні. Ще ні. Харківська. Така, стоп, а Харківська звільнена вже.
Ну, там є частини певні.
Ну, Харківська, в принципі, може бути, да. Тобто тут падає саме закох.
Угу. А Запорізька? Запорізька, от Мелітополь.
Ось, дивись, дивись, давай так з тобою. А що я думаю саме про Запорізьку? Якщо Херсонська, я чітко знаю, що вони відійдуть, прям відчуваю, що вони відійдуть, тому що вони не можуть піти.
Угу.
Вони будуть обстрілювати, але будуть відходити. Це буде як жест доброї волі. А після цього жесту доброї волі вони влітку нам запропонують переговори. Ось побачиш. Буде так.
Але ти ж розумієш, що, в принципі, нам пофіг на ті переговори, ми не підемо на їх умови.
Так.
Але сам факт в тому, що це буде. А то саме Запорізька якраз таки область, ось там проблема. Чому? Тому що, дивись, Енергодар, атомна станція, вона окупована. Я дивилася, я бачила чітко те, що там орки, вони старі генератори українські повикидували, і вони щось ввезли туди. Тобто багато коштів було потрачено на те, щоб там щось поставити якесь обладнання на цю станцію.
Угу.
Тобто навіщо витрачати стільки коштів, якщо ви звідти відходите? Це якось, ну, це фігня. Мені здається, що якраз таки там буде якась пастка, ось, запорізьке направлення.
Угу. Марія, я тобі дякую. Друзі, не забудьте підписатися, поставте обов'язково лайк і напишіть, як вам сьогоднішній випуск. Це АстроЛюкс від Люкс ФМ.